Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застих, поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки це ті душі, листочки опалі, Хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями лети ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуймо свічею, зорею, день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг. Щоб уранки і теплі, й холодні, не йшли шикувати з хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.